Незважаючи на усі ті сили, які вони кинули, які вони задіяли, вони просунулися значно менше, ніж взагалі у будь-який інший місяць. Це свідчить про те, що є певна межа у російських резервів. Ми цю певну межу спостерігаємо. Є в них проблеми зараз і з особовим складом, принаймні це, на це вони самі скаржаться. А я раніше ніколи не повірив, що у росіян таке буває. А, у них є проблеми з автотранспортом. Ну, це їхня давня біль, але в них просто починає остаточно завершуватися військовий, вони пересідають на цивільний. Вони танки втрачають в якихось неймовірних дозах. Я просто сам перевірив по тижням, чи немає там якоїсь помилки, бо втратити під три сотні танків за місяць, це, я перепрошую, ну, якась зовсім не бувала цифра, при тому, що зараз якраз танки не дуже то й застосовуються. Відносно попередніх, наприклад, етапів нашої війни, у нас таких, не знаю, великих танкових баталій немає. У нас забагато дронів, забагато замінованої місцевості, але тим не менш. Тому мені здається, що вони просто справді кинули все, що є, і зараз у них <laughs> того, що було, вже не, вже нема. Це не означає, що вони стали слабкі, вони дуже сильні в деяких аспектах, особливо якщо ми говоримо про Б П Л А.